Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, я, Степура Ігор, щиро радий вас вітати в центрі України. Поки що на Кіровоградщині. Сподіваємося, що через дуже короткий час ми матимемо нову назву міста, обласного центру, патріотичну українську назву. Разом з тим, як всі ці ускладнення із назвою міста Кіровограда, так і зі всіма іншими, з всією іншою ситуацією в Україні, яка стосується тих чи інших реформ, тих чи інших тенденцій, концепцій, які пропонують українському народові. Під час широкої дискусії, обговорення виникла така ідея. Власне, це давно була така у мене думка, ідея, ініціатива запросити всіх вас в центр України, тому що якщо, скажімо, Західна Україна, Франківщина, Львівщина або навіть і Східна Україна, Луганщина, Харківщина є представлена людьми, які творять інтелектуальний пошук, шлях до кращого майбуття держави, до конституційних основ, європейських основ народовладдя. У нас в центрі України ці процеси були пригальмовані, загальмовані, взагалі не розвивалися, скажімо так, не була представлена ця позиція, не було можливості почути різні варіанти, альтернативи щодо виходу із ситуації, в яку за 25 років втрапила Україна. Зважаючи на все те, що нас оточують реформи адміністративна, територіальна, освіти, охорони здоров'я, всі ці виклики часу потребують від нас прийняття важливих рішень. Ми розуміємо, що станом на сьогоднішній день наше представництво є не настільки потужним, не настільки інформаційно широко донесеним до широких кіл населення. Але разом з тим, якраз з метою ширшого висвітлення, інформування, належного діалогу, можливості висловити позицію, бути почутими, знайти колег, однодумців і працювати потім в групах по напрямках, залучити не лише передові, скажімо, області нашої Західної України, які набагато краще в цьому напрямку продвинулися. Ну, очевидно, тому що більше тяжіють до європейської Польщі і інших країн, з якими легше порівняти, і в яких умовах живуть ті народи тих країн і наша.
Очевидно, всі ці моменти, вони потребують широкої дискусії. Ми запрошували сьогодні до участі представників органів місцевого самоврядування, інформували райдержадміністрації, районні ради, засоби масової інформації. Одним словом, всіх тих, хто хотів би долучитися, не побоявся би долучитися, тому що ми розуміємо, що станом на сьогоднішній день з боку вертикалі виконавчої гілки влади здійснюється тиск. Я, як заступник голови обласної ради, відповідно, отримую ті чи інші документи для ознайомлення. Ви їх, в принципі, вони не секретні документи під час нарад в Кабінеті міністрів на чолі з прем'єр-міністром Гройсманом, під час нарад в обласних державних адміністраціях. Дуже актуалізувалося питання, дуже активний тиск здійснюється на територіальні громади сіл, селищ, міст, тому що є вказівка пришвидшити якомога процеси, так званої децентралізації, процеси реформування системи освіти, охорони здоров'я. Разом з тим, всі ці реформи, ті відомі нам апологети і офіси реформ, вони намагаються їх здійснити за рахунок втручання в діючу нашу Конституцію України і шляхом внесення змін до Конституції України та до тих чи інших законодавчих актів передбачається досягнути начебто кращого життя для громадян, для територіальних громад, для взагалі для держави. Ми, як представники українського народу, представники своїх територіальних громад, зібралися, маючи спільну думку в тому, що у нас чудова Конституція, у нас Конституція, яка в 96-му році, будучи прийнята, отримала позитивні схвальні відгуки з боку європейського товариства. Ми впевнені в тому, що ті конституційні норми і засади, які нам гарантує наша рідненька Конституція України, є дуже перспективними, модерновими і сучасними. Єдине, що вони ніколи не були використані, їх потенціал не був розкритий і задіяний, так як це зробили, наприклад, сусідня з нами Польща. 28 червня, на 20-ту річницю Конституції, у нас в Кіровограді проходив семінар за участю 6 представників польських експертів, які є представниками своїх гмін. Гміна – це по-польськи наша територіальна громада. Ці 6 експертів приїхали на запрошення обласного офісу реформ, тому що зараз кинуті дуже серйозні потужні ресурси для всіх громадських організацій, споживачів європейських грантів, до всіх офісів реформ. Всім поставлено завдання терміново, негайно переломити ситуацію, ну, так сказати, вялотекучої Об'єднання територіальних громад і всіх інших реформ, переконати, так би мовити, громадян, причому, як ми впевнені, переконати насправді, розповідаючи людям або неправду, або розповідають ті люди, які насправді дуже слабко володіють питанням. Коли були 28 числа у нас польські експерти, я ставив питання, знаючи в теорії нашого обговорення, спілкування, відповіді на ці питання, але я хотів в тій аудиторії почути і для себе, і для присутніх, щоб ці слова прозвучали. Вони є дуже важливими для нас, тому що територіальна громада Польщі є власником землі, природних ресурсів, майна, всіх тих ресурсів, які дають потім цій гміні спроможність економічну для утримання своєї школи, свого садочка. Взагалі вони, власне, потім можуть вибирати, яким шляхом їм, їхній територіальній громаді, будувати свій план соціально-економічного розвитку і в такий спосіб здобувати кращого життя. На глобальному державному рівні ми знаємо, що за 25 років Польща в 4 рази покращила свій економічний стан ВВП. В той час, як Україна падає, падає і падає. На місцевому рівні, на рівні гмін, польські експерти, які були, представляли свої презентації, продемонстрували ефективність своєї моделі, тому що гміна сама визначається з тим чи іншим перспективним планом, розробляє проект, залучає європейські інвестиції, і інвестиції приходять, тому що там є власник. Очевидно, що в нас до України ніякі інвестиції не прийдуть, тому що відповідно до Конституції власником проголошена територіальна громада села, селища, міста, але де-факто адміністрації обласній, районні узурпували незаконно це право розпоряджатися землею, ставками, іншими природними ресурсами і майном громади. І через те всі наші проблеми від того. Ми переконані, що на даному етапі, під час того, коли у нас триває війна, і про це буде сказано виступаючими, абсолютно недоцільно, недоречно і невчасно вносити які-небудь глобальні концептуальні зміни в Конституцію. І це, до речі, 157 стаття Конституції про це і каже нам. А з іншого боку, перед тим, як робити ті чи інші зміни, обов'язково має бути загальне, широке суспільне обговорення і має бути дійсно 50% плюс 1 схвалення всієї громади України тих змін, які хто-небудь захотів би нам нав'язати. Якщо таких змін немає, якщо відбувається узурпація влади, централізація влади, то нам така модель не підходить, і ми тому назвали наш сьогоднішній форум «На захист Конституції України», вважаючи, що потенціал Конституції України є достатнім для того, щоб нам стати, ну, якщо хочете, Польщі номер 2, розкрити свій потенціал.
Базові всі основи для нашого руху вперед, економічного зростання ми маємо. Єдине, що я закликаю під час цього нашого форуму всіх виступаючих чітко, тематично висловити позицію з того чи іншого питання, зважаючи на велику кількість спікерів. Пропоную наступний формат. Ми можемо 10 хвилин на виступ. Працюємо, ну, скажімо, давайте я запропоную, ви зараз підтвердите, значить, пропозицію або запропонуєте іншу альтернативу. У нас попередня була думка запропонувати виступ і 3 хвилини на репліки для обговорення. Разом з тим, я думаю, що теми є настільки актуально широкими і дискусійними, що я боюсь, що після 10 хвилин виступаючого можуть вийти 30 хвилин обговорення. І, очевидно, тоді, ну, по-чесному, по-справедливому інші виступаючі будуть, так кажуть, десь ущемлені в можливості спілкування, виступу свого. Але разом з тим у нас є формат, який я можу запропонувати товариству. Ми можемо тут працювати, скажімо, як форум 3 години, для того, щоб були виступи, щоб ми зафільмували, для того, щоб була висловлена позиція заявлена. Так? Після 15 години у нас домовлено з іншою залою, там, де можна кава і таке інше. І тому що я розумію, що є люди, які будуть, можливо, поспішати кудись йти, їхати, ну, тобто їм потрібно буде йти. Вони не будуть можливості залишитися і далі, але будуть ті, хто захочуть залишитися, попрацювати групами по тих чи інших конкретних темах, практиках і напрацюваннях. І ми, я думаю, можемо тоді піти і вільна, значить, окрема зала, в якій там буде у нас кава, чай, все таке, і ми зможемо поспілкуватися столами, круглими столами, темами, обговорити конкретне питання, вони, я думаю, виникнуть із присутніх, хто за якою тему хотів би обговорити. Але таким чином не буде в жертву принесено бажання одного із спікерів, так сказати, отримати свій час для участі в форумі. Це один варіант, і інший варіант, мій варіант пропозиції. І інший варіант все-таки залишити ту пропозицію, що виступ 10 хвилин, 3 хвилини репліка обговорення, але я боюсь, що ми можемо в часі не втриматися потім для всіх бажаючих виступити зі словом. Давайте спробуємо сигнально. Скажіть мені, хто має, тобто, давайте висловіть свою думку, хто не підтримує ідею з роботою форуму до 15 години і потім, скажімо, за кавою далі групами. Альтернативу, будь ласка.
У мене є пропозиція. Дивіться, в мене є пропозиція. Перше, що дійсно, так як сказав пан Ігор, 10 хвилин на виступ, так? Дійсно, 3 хвилини на репліку, але обмежити так само кількість, точніше, оцю величину обговорення по кожному питанню. Ми говорили попередньо від групи організаторів, що в нас є 3 блоки. Перший блок – це є примусові укрупнення і взагалі децентралізація, як вона є і як вона має відбуватись, то відповідно був би перший блок. Другий блок – це зміни до Конституції, чи можна, чи не можна і в якому руслі цей весь процес би мав відбуватися. І третій блок – це, власне, зміна системи влади в Україні, як би вона в відповідності з Конституцією мала відбуватися. Відповідно до кожного з тих блоків так само дається 10 хвилин на відповідно репліки. І ми коли розглядали власне ці попередні блоки, то в нас десь так і виходило, що приблизно по 4 виступаючих на кожен з тих блоків, і відповідно там ще 10 хвилин було до того, щоб в кінці вкластися в репліки. Я єдине, що можу попросити, скажімо, і від себе, і від інших організаторів, щоб, власне, коли людина виступає і бачить, що в принципі, навіщо ще раз повторювати те, що потрібно, щоб економила і свій час, і інших. Тобто, якщо йдуть якісь повторення, і сама намагалася концентрувати свої думки якомога більш стисло. І в нас є, в принципі, оцей порядок денний, ми зараз до нього, власне, повернемося трошечки пізніше, бо є проблема з принтером, можливо, щоб його відкрити.
Зараз ми зробимо технічно.
І тоді будемо, власне, по ньому йти.
Ось, будь ласка, відкритий порядок денний.
Ні, ну от у нас.
А, ну ось, дивіться, є перша тема. Реальна децентралізація в рамках Конституції, якою б вона могла бути. Значить, з тих, що тут є Горняк, Олексевич, Дякова, Гриценко, Грищенко нема, так? Андрій Кеня є, Юрій Докіль нема, Анатолій Ковальов є. Тобто ми бачите, що ми маємо вже по першому блоку достатньо виступаючих. Єдине, що, можливо, хтось одразу би міг зреагувати і поки перший буде виступати, підійти до пана Ігора, так? І попросити долучити до конкретного першого чи другого чи третього блоку, хто би хотів в якомусь блоці виступити.
Там ще четвертий.
Так, другий блок, чи припустимі сьогодні зміни до Конституції, Фомицький, Маринович так само є. І зміна системи влади, Вуйцик Олександр доїжджає, бо це з Франківщини чоловік. Я знімаю своє бажання тут виступити. Лобян, не знаю чи. Нема. Значить, тут, відповідно, поки що є третій блок, є виступ Вуйцика і є обговорення по 3 хвилини, я відповідно буду просити потім як репліку. І реальні кроки на захист Конституції, Захаров не доїхав, Коляка Володя є, і відповідно Вуйцик вже виступає по одному блоці, він буде мати відповідно репліку і так далі. І ті, хто би захотів до конкретного блоку записатися, або зараз підніме руку і висловить своє побажання, кажіть.
Я б хотів би до першого і четвертого.
Ні, давайте, будь ласка, давайте домовимося по одному, щоб ми встигли.
Або до одного, а там репліка.
Ну, давайте тоді до першого.
До першого допишіть Володимир Янко, а до четвертого у вас буде можливість репліки.
Я пропоную такий формат, пане Ігоре. Дивіться, <clears throat> ми зараз починаємо по цьому порядку денному, який у нас є. Значить, я буду, ви можете підійти і сказати, в який блок включити, це якщо до виступів. Якщо до реплік, ну давайте спробуємо. Я от єдине, чого побоююсь, щоб ми не дуже по обговоренню тем не розплилися в часі. І тоді останні теми не були розкриті належним чином. <clears throat> Значить, тоді прошу, як кажуть, не гніватися, я буду модерувати, дивитися жорстко за часом для того, щоб ми йшли і вкладалися. Отже, як ви бачите, у нас є чотири теми. Першу тему, будь ласка, друже Геннадій. Значить, реальна децентралізація в рамках Конституції, якою вона мала бути. Дуже цікава тема, зважаючи на те, я хочу для спікерів наших, які приїхали з різних міст і областей України, які один одного безумовно знають, тому що вони в цьому співтоваристві, значить, широко контактують, говорять, дискутують, проводять спільні конференції. Але для тих, хто сьогодні гості Кіровоградщини, я хочу сказати, унікальність моменту полягає, на мою думку, і чому саме я так мріяв запросити всіх наших друзів приїхати до Кіровограду, тому що, по-перше, це є люди, які правознавці, правозахисники, активісти, значить, громадські, активісти, ну, скажімо так, громадських організацій і, значить, територіальних громад. Є практики, які не лише в теорії, значить, але в тому числі пройшли певний шлях, той, про який буде йти мова, які можуть поділитися конкретним практичним досвідом, не просто значить, озвучити дорожню карту, що треба робити, але поділитися досвідом, що ми це вже зробили, ми це вже пройшли, ми вже знаємо, які підводні каміння і які плюси, які мінуси. Я думаю, ті, хто прийшли саме це почути, безумовно, отримують собі можливість для дискусії. Тому давайте я не буду більше, значить, узурповувати час, тому що насправді я більше хотів би, щоб виступали наші гості. Почнемо. Значить, першим до виступу в блоці запрошуємо. Да, я прошу всіх, хто буде виходити, самі себе представте зі всіма вашими статусами і регаліями, значить, які ви вважаєте за потрібне, не соромтесь для того, щоб люди вірно могли зрозуміти, чим саме ви можете бути їм цікавими, окрім тільки лише цього виступу, або зрозуміло, що тема дуже широка. Значить, Ігор Гумняк, Львів, прошу до виступу.
Доброго дня. Я хочу ще трошечки так Одну буквально фразу сказати наступну, що в цьому залі присутні представники Львівської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, зараз під'їде Франківська, Запорізька області. Тобто в нас дійсно виходить доволі таки представницький форум на сьогоднішній день. Мене звати Горняк Ігор, я є доцентом Львівського національного університету імені Франка, також є членом Ради конституційних громад України і є членом суспільно-політичного руху Територіальні громади України. Скажем, що ще можна додати до цієї ідентифікації? Конституційні громади – то ті громади, які діють у відповідності з чинною Конституцією України, Цивільним кодексом України, Європейською хартією місцевого самоврядування. Тобто ті громади, які діють у відповідності з чинним законодавством України. У нас відповідна Рада конституційних громад була створена рік тому на Київщині, брали участь як представники територіальних громад, сільські голови, селищні голови, депутати. Скажем, тобто цей орган, як на мене, на сьогоднішній день доволі, скажімо, репрезентативним є щодо місцевого самоврядування в Україні. Щодо даної теми, почну одразу по самих принципових і болючих питаннях. Значить, чи відбувається на сьогоднішній день децентралізація в Україні в відповідності з європейською практикою? Мушу почати з того, що перше, на сьогоднішній день чинною Конституцією України не передбачені ані об'єднані міські, ані об'єднані селищні ради. Тому на сьогоднішній день, коли такі процеси відбуваються, вони жорстко суперечать статті 140 Конституції України і здійснювати такі кроки в рамках чинного законодавства не можна. Чи є для цього якийсь документ, який можна відкрити і просто пересвідчитися в тому, що це дійсно так? Заходимо на сторінку Rada.gov.ua, фактично Верховної Ради України, де представлений, зокрема, закон про добровільне об'єднання. Шукаємо, відповідно, коментар головного юридичного управління під керівництвом пана Борденюка і читаємо чітко це твердження від самих ж юристів Верховної Ради України і, відповідно, тих юридичних структур, які обслуговують роботу цього органу. Далі друга річ. Чи є на сьогоднішній день інша процедура, не передбачена законом про добровільне об'єднання, для того, щоб дійсно територіальні громади могли співпрацювати? В даному випадку я маю на увазі закон про співробітництво територіальних громад, на основі яких дійсно можна сьогодні реалізовувати територіальними громадами спільні проекти, дійсно можна отримувати субвенції на виконання цих проектів з державного бюджету, і дійсно на сьогоднішній день при цьому не потрібно руйнувати самоврядний статус територіальних громад в Україні. Наступне питання, скажімо, чи відповідає існуюча Практика створених об'єднаних територіальних громад польському досвіду, про що говориться постійно і що стверджується постійно з екранів телебачення в Україні. В 1990 році, коли дійсно з'явилося реальне місцеве самоврядування у Польщі, одразу гміна, громада у Польщі була визначена юридичною особою публічного права. Одразу було зафіксовано функцію статуту територіальної громади як механізму, який дійсно дозволяє врегульовувати взаємовідносини між територіальною громадою, гміною і органом місцевого самоврядування сільською радою, і було зафіксовано право кожного окремого села через проведені загальні збори втручатися у вирішення питання того майна, яке кожне село мало в управлінні, навіть якщо воно не було окремою територіальною громадою. Цього на сьогоднішній день в Україні не зроблено. Якщо ми подивимося на будь-яку державу Європейського Союзу, в будь-якій державі Європейського Союзу сьогодні територіальна громада має статус юридичної особи. Чи це є гміна в Польщі, чи це є опція в Чехії, чи це є комуна у Франції, чи це є гемайнде в Швейцарії, чи це громада в Гемайнде в Німеччині, чи це муніципіо в Іспанії, всі вони є юридичними особами. Це дуже суттєво. Чому? Тому що в Україні так само право власності є правом особи. Якщо, відповідно, певне об'єднання, в даному випадку жителів, які проживають в межах адміністративно-територіальної одиниці, не мають статусу особи, вони, відповідно, таке об'єднання не може володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном. Тому в Польщі держава є юридичною особою, тому в Польщі гміна, територіальна громада, є юридичною особою, і тому в Україні і держава, і територіальна громада є юридичною особою. Справа в тому, що дійсно, згідно з Цивільним кодексом в Україні, право власності є правом особи. Дійсно, у відповідності з Конституцією України, територіальна громада володіє власністю і, відповідно, згідно з позиції цією авторів Цивільного кодексу України, зокрема, члена-кореспондента Академії правничих наук Довгерта, професора Мосіяки, професора Кузнєцової і інших авторів Цивільного кодексу. Хто хоче вивчити це питання, рекомендую коментар до Цивільного кодексу авторів Цивільного кодексу. Точно і однозначно прописано, що в Україні як територіальна громада, так і держава володіють статусом особи. І все, крапка. Тут сперечатися на цю тему просто немає сенсу і немає здорового глузду. Бо переписавши законодавство з європейських зразків, по-іншому ми це переписати просто не могли б.
Далі друге питання. Якщо ми хочемо когось об'єднувати з кимось на сьогоднішній день в об'єднані територіальні громади, то в мене виникає велике запитання. Зафіксовано за особою територіальною громадою все майно, з яким воно входить в це об'єднання. Це дуже суттєво, тому що якщо я не зафіксував майно, потім якщо я захочу виходити, з чим я буду виходити, якими документами я підтверджу приналежність мені цього майна. Друга річ, чи існує механізм виходу? Механізму виходу з об'єднаної територіальної громади на сьогоднішній день в Україні так само не існує, хоча є зобов'язання держави встановити законом такий механізм. Справа в тому, що в Польщі, наприклад, встановили механізм виходу з об'єднаної територіальної громади, тобто з гміни. Але там 30% жителів гміни великої об'єднаної мають прийти на цей місцевий референдум і мають відповідно взяти участь в голосуванні. Оце маленьке село, відповідно, яке входить в ту велику гміну, навіть якщо переважно всі вони прийдуть на такий місцевий референдум, вони не назбирають тих 30%. І тому дуже багато сіл, селищ у Польщі, які б захотіли виходити з цієї великої гміни, вони на сьогоднішній день зробити це не можуть. Ще на початку цього року Щава, село таке у Польщі, палили шини на трасі і перекривали трасу протягом кількох тижнів, вимагаючи, щоб їм такий статус був наданий. Те ж саме стосується Майдану Старого, це ж саме стосується Камика і великої кількості інших сіл Польщі, які не стали адміністративними центрами, які зрозуміли, що без статусу окремої гміни вони повністю реалізовувати місцеве самоврядування не можуть. Тому в даному випадку про це, зокрема, от ми вчора дуже гарно спілкувалися у Власівці з депутатським корпусом селищної ради. Ми мусимо говорити, що якщо ми дійсно хочемо займатися децентралізацією, то треба дійсно займатися децентралізацією. Тому на сьогоднішній день не існує законних підстав одним територіальним громадам надавати можливість отримати 60% ПДФО, а іншим ні. Не існує законних підстав на сьогоднішній день, скажімо, одним громадам обіцяти землі за межами населеного пункту і повсюдність місцевого самоврядування, а іншим ні. Не існує законних підстав на сьогоднішній день, скажімо, одним громадам надавати право брати участь в отриманні субвенцій з державного бюджету з цього одного.